Розкриття даного злочину був задіяний весь особовий склад і, відпрацьовуючи місто Ковеля, виконуючи вказівку міністра внутрішніх справ, було отримано оперативну інформацію, що до скоєння злочину, а саме повалу 69 пам'ятників, причепні четверо нероб, котрі на замовлення одного із виготовлювачів пам'ятників по його вказівки, як перший раз в квітні місяці, так і другий раз зробили полом тих пам'ятників.
Ми очікуємо, перш за все, я вже говорив, це чіткість дій з трьох сторін: з боку учнів, з боку батьків і з боку педагогів.
Це добровільні батьківські внески. Але батьки в класі бачать, якщо одні вносять, то повинні і другі вносити, повинні і треті, повинен клас працювати як колектив в цілому. А якщо буде нормально працювати клас, буде нормально працювати і в цілому установа.
Думаю, що на теперішньому часі так і мають бути умови зі школою. Що зразу домовилися, що батьки і за ремонт класу, і за послуги стоматолога, ну, що оплачують. Мені здається, що то нормальне таке ставлення.
Велика куча була. Ну вони вже, видно, порчені сідають, сідають, і все вже щось вони не годні, да і все.
При вимірах радіаційного фону було відмічено, що фон був на рівні природнього фону. А при проведенні спектрометричних досліджень було виявлено, що гриби не перевищують вмісту радіонуклідів по цезію і по стронцію.
За цей період літній паливо підвищилося рівно в два рази. Зарплата мінімальна підвищилася в два рази. Зараз з 1 вересня підвищується ще. Тариф залишився ще з 2003 року. Значить, люди звільняються, зарплата мала, люди звільняються. Дали оголошення, значить, на те, що приймаються водії на роботу, за 2 тижні жодного дзвінка. Значить, із шести машин дві вже під забором стоять, тому що немає можливості закупити запасні частини. Із 10 водіїв тільки 7 на роботі.
Вісім возять з районів, вісім з районів возять.
А? Ну, здоров'я Торчина. З Торчина возимо автобусом людей.
Торчин, да.
Так от, для того, щоб зробити дозвіл на державна структура охорон праці присилає чоловіка, який, ну, десь годину походить по підприємству, йде до директора, вип'є каву з коньячком, і за це заплатити треба 1700 гривень. А 1700 гривень це він має, значить, ну, скажімо так, дохід від місячного вивозу сміття із 8-го ЖЕКу. Я сказав директору, це не запуск космічного шатла чи запуск ракети «Зеніт» в космос, що треба мати дозвіл інспекції. Значить, возив сміття, так і будеш возити. І без дозволу.
Сільська рада моя розміщена в такому географічному положенні, що сходиться три райони в місті, і воно виходить такий кут. Більше 2 років в мене немає автобусного сполучення. І якщо сьогодні приєднати цю сільську раду до якоїсь другої, за елементарною довідкою людині прийдеться їхати чи в другий район, чи в другу сільську раду. Мережа доріг не розвинута, добиратися нема чим, люди проти настроєні, і я як представник влади, яка представляє громаду, теж категорично проти такої реформи.
Адміністративний центр почне підгрібати під себе кошти тих районів, які об'єднаються з ним. І це однозначно. І нічого там, ця громада нічого не допоможе, бо вона грошей не матиме. Де вона їх візьме? Дотація мусить бути. А вона буде йти в район, вона буде йти в адміністративний центр. Адміністративний центр би зацікавлений, щоб будувалося в нього, розвивалося в нього, а не якісь там локачі. Безумовно, ми своїм газовим родовищем не втримаємося, тому що в нас немає великих підприємств, от, і ми не зможемо конкурувати з ким, з Володимир-Волинськом чи з Горохом, та й навіть із Іваничами. Ми пропадемо. Селище Локачі перестане існувати. Удосконалювати це, що є, треба. Удосконалювати. Ну, валити, міняти межі – це безглуздя на сьогоднішній час. Може, воно стане на часі через 20 років, коли ми станемо багатими, але не сьогодні.
Наша робота стала набагато складнішою. В якому плані? В тому, що раніше займалися люди на місці, безпосередньо в своєму районі виїзду. Зараз виїжджають на різні виклики. У функціональні обов'язки входить не тільки, скажімо, там, займатися внутрішніми питаннями, там, гасіння пожеж району виїзду, але ж виїжджати на наслідки надзвичайних ситуацій, тобто буревії, повені.
Викликали ночі, поступила вказівка явитися резервному караулу на чергування. 3 години, десь 3:30 приїхав в частину. Зібрали весь особовий склад. Ну, фактично на ранок всі поїхали на ліквідацію.
Бачиться таке не кожен день. Тим більше в районі нашому таке трапляється не часто. Дуже були сильні завали, майже будинки були розібрані.
І я впевнений, що на майбутнє, якщо така буде ситуація, не дай Бог, звісно, але справляться з поставленою задачею.
Не дозволяє будівництва, але тут треба комісію якусь викликати, щоб вони акт написали. Княжий двір будують, там ніяк не можуть закінчити, тому що весь час в підвал набирається водою.
Тут плавун. Дорогу весь час одна сторона осідає, друга піднімається.
Поділяю вашу стурбованість щодо будівництва тут будинку. От, я, відверто кажучи, не знаю, зараз не можу сказати з приводу голосування. Я чув, там і наші депутати голосували. Я думаю, це результат того, що з організації роботи сесії, коли виноситься 150 питань і десь допускаються якісь прорахунки, воно може бути таке.
Я не знаю, який там конфлікт. Якщо, скажімо, там дозволяють норми, так? А люди хочуть площу мати більшу для того, щоб свої собачок гулять там. Якщо погодила архітектура, прорахувала, від того ж нічого нікуди не дінешся. Якщо норми не забезпечені, ніхто до цього будівництва не приступить.
Вчора в нас були певні збори, на яких ми вирішили подати звернення колективне до Богдана Шиби та депутатам Луцької міської ради. І щоб вони прийняли таке рішення: по-перше, скасувати рішення Луцької міської ради від 1.04.2009 на найближчому засіданні сесії, тобто це має бути середа.
Я багатодітна мати, маю шестеро дітей, мої 10 тисяч він забрав. Мені гроші не дали.
Ну, а ми бачили, от сьогодні на плакатах фігурувало ім'я Голєва. Причому до чого тут Голєв?
Бо він гроші взяв. Да.
Ви вклали в його банк, а якщо не секрет, скільки?
2000 доларів я положила.
65 тисяч доларів.
І не змогли виплатити, так?
Так, я заплатила зразу банку 20 тисяч доларів, платила ще рік, десь, може, ще 20 тисяч доларів виплатила. А потім я сказала, я по тій сумі не буду платити. Розумієте, коли став той дефолт, так. Я сказала, я не буду платити по такій ціні за 23 тисячі доларів. Нормально? На торгах, типа того, що. Я сказала, я би сама на тих торгах, якби мене попередили, мені не повідомили. Закрив двері, вкрав ключі, винесли меблі в мене з хати. Так, я не знаю, куди вони їх повезли. Винесли меблі.
Я вам пояснював, що законне виселення з квартири людини є тільки рішення суду. А ви ж не послухали, зробили по-своєму.
Я сказала, буде рішення про виселення моє, судове рішення. Хорошо. Добре, він моїх дітей незаконно виписав, ну, показав їм, забрав мої всі документи, забрав дому книжку, забрав договір куплі-продажі, що я тут купляла, так, забрав оригінали, так. І сказав, що це все по закону.
Один, другий лопнутий, третій лопнутий.
Вони вже розсипаються. У нас на території тут положені бордюри, 6 бордюрів є на рівні. Каналізаційні люки, ось один люк, два, три, чотири, вони замуровані. А це основні люки. Тут сходять каналізаційні стоки. Мені шановний чиновник написав, пишіть офіційне звернення, це не є офіційне. Мер повинен був роздрукувати це і дати доручення управлінню житлово-комунального господарства, щоб вони приїхали і перевірили.
В бордюрах, ну, по 30-му суто двору я щось не бачив, там тріщин в бордюрах. Якщо щось його не влаштовує, то бувають і перероблюють дорожники там по разу, може і по два буває.
Постелити туди плитку вмісто бетону, хоча бетон має 25 сантиметрів, він в ідеальному був стані, як стеклишко.
Мені здавалося, що зовсім нераціонально бетон, який 20 років лежав і успішно використовувався, і якщо вже казати, що вони доказують, що він поганий, то давайте знайдемо того, хто його ложив. Бо бетон взагалі має лежати 100 років, а не 20 років. Тобто не шукаємо виновного, а переробляємо. Хай би мені хто сказав, скільки коштує це довбання. І якщо він такий слабий, то чого він не розвалюється?
Це по кожному цьому двору там, ворог бумаг. Ну, чому саме цей двір? У нас є рішення міської ради про перелік прибудинкових територій, затверджене сесією міської ради. Відповідно до цього рішення я працюю. Чому саме цей двір, то трошки питання, ну, якби не до мене. Да, може він не самий найгірший, але дійдеться і до найгірших.
Ми купили гарний, хороший автомобіль, ми його бачили. Значить, автомобіль саме марки МАН. Він, будемо говорити, що він сьогодні не в гіршому стані, як той автомобіль, який ми отримуємо вітчизняний, новий. А якби ще зо два таких автомобілі, то я б вже був би, як кажуть, на коні.
Звісно, що добра ця машина.
В порівнянні з іншими чи загалом?
Ні, порівнянні з іншими, ця лучша машина.
Давали запит цінових пропозицій, проводився запит цінових пропозицій трьом чоловікам, два чоловіка відповіли. От, і одні в зв'язку з тим, що ціна цього була нижча і краща, і автомобіль набагато був кращий. Ви бачите, який він є. Ясно, що ми зупинилися на цьому.
Трагедія трапилася вчора на проспекті Молоді в обласному центрі Волині. 28-річна місцева жителька, підіймаючись ліфтом з технічних, скажімо так, причин, її затиснуло між кабіною і шахтою ліфта, внаслідок чого жінка отримала тілесні ушкодження та загинула. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України.
По завершенні капітального ремонту 21 числа, 22, власне, 21-22 числа серпня, так. Комісію в складі представника департаменту, служби технічного нагляду, технічного експерту Волинського ЕТЦ, Представника громади уповноваженої особи, а також представника балансоутримувача ЖЕК номер 8, представника підрядної організації, був прийнятий ліфт в експлуатацію. Тобто проведені випробовування, проведені всі перевірки стосовно виконання робіт згідно акту виконаних робіт, проектно-кошторисної документації, ніяких скарг, зауважень до вказаного ліфта взагалі не існувало.
8, так як я в інтернеті прочитала. Ну, вона молода, в неї дитинка маленька є, дівчинка.
У нас відбуваються систематичні зустрічі з головами ОСББ, де порушуються питання, які турбують голів ОСББ, які турбують мешканців. Ми ці питання обговорюємо, вирішуємо. Якщо необхідно, дофінансовуємо програми, якщо бачимо, що це дійсно, дійсно критично необхідно. І безумовно, що міська рада буде працювати в тому напрямку, щоб в Луцьку якомога більше будинків створювали ОСББ, а ми зі свого боку будемо допомагати і фінансово, і організаційно.
Спочатку було в травні місяці прийнято рішення, що ми будемо видавати кошти виділяти кошти тільки на ремонт дахів, а на наступному році будемо вже внутрішньобудинкові мережі робити. Ну, але тоді виконуючий повноваження міського голови Ігор Ігорович Поліщук вирішили, ми порадилися всі з заступниками, що давайте закриємо це питання для того, щоб поки є час, поки попереду ціле літо, ціла осінь, люди можуть зробити не тільки дахи, а можуть зробити внутрішньобудинкові мережі. І, власне, всі повністю пропозиції, прохання, які звучали від ОСББ, були на 100% забезпечені.
Ніхто жильців за рік не збирав, ніхто нам не пояснював ситуації. Якби нас зібрали і сказали, що оце буде півроку йти слідчі дії, 9, 3 місяці ще будуть.
Тим не менше, за нас регулярно беруть в утриманні будинку за обслуговування ліфта і освітлення ліфта. І нам ніхто цієї ціни не зменшив. І на ремонт давали гроші.
І кінця краю не бачив. У мене ще є тварина, кицька, та не хоче ходити. Я її ношу її на руках на сьомий поверх, бо вона на кожному поверсі лягає, протестує, хоче їздити ліфтом.
Я не можу. Ось сюди еле вийшла сюди. Ну, тяжко, мене опорно-руховий, тяжко ходити, дуже тяжко. А не тільки я одна. Тут нас дуже багато є, і дуже багато дітей з колясками, як вони перед себе носять.
Постійний підйом з коляскою, з дітьми, з велосипедами. Сьомий поверх доволі тяжко.
За утримання будинку входить же, ми платимо, я от трьохкомнатна квартира до 300 рублів плачу. Прибирати так сяк собі прибирають, а де діваються гроші, ми не знаємо.
Двома дітьми з колясками кожен день спускатися, підніматися по 5 разів в день. Молоко треба, хліб треба, Дітям погуляти треба.
Первинний капітальний ремонт проводиться після 25 років. Тобто ліфт відпрацював гранично встановлений термін експлуатації 25 років, і його зупиняють, проводять обстеження, і тоді, відповідно до обстеження, замінюють вузли, які написав експерт. Після того, як всі поміняні деталі, експерт дає заключення, скільки ще може ліфт експлуатуватися безпечно експлуатуватися до слідуючого капітального ремонту. Тобто він в заключенні дав, що ліфт з тими елементами, які замінені, може експлуатуватися ще 6 років.
Наказом відділу освіти Степанюк було призначено в Озерську школу вчителем зарубіжної літератури. Потім дана установа була ліквідована і вже у загальноосвітню школу у 2004 році Степанюк була призначена директором загальноосвітньої школи. Згідно трудового законодавства, трудового кодексу, одна людина не може займати дві посади в одній установі. Степанюк доводила, що вона одночасно і директор, і вчитель зарубіжної літератури.
Як було сказано, я була звільнена 30.11.2018 року з посади директора. Після лікарняного 13.12.2018 року я прийшла в школу, щоб приступити до виконання своїх посадових обов'язків згідно фаху вчителя зарубіжної літератури. Ніхто мене з цієї посади не звільняв. Хочу зазначити, що 13.12 Квач Неля Іванівна не допускала мене до виконання моїх посадових обов'язків, і про що є відеофіксація.
Давала показник один, а приходжу сюди, кажуть, ви не давали показник. Зараз в мене 10 кубів. Мені от платити 587 гривень.
Я, наприклад, теж подавала 30 кубів. 30 кубів – це 240 гривень, скажімо, по 8 гривень. Мені приходить сума 818 в минулому. Я автоматично, не дивлячись, заплатила. Цього місяця в мене знову 30 кубів і знову сума 818 гривень.
3704 за що? За 40 кубів? Та зимою в самий холодний період ми не платили стільки, як зараз за літо. Потім буде як ми кінці з кінцями знайти.
Людям повинно бути видно, що вони платять, за що, скільки кубів. Нічого не видно.
Якщо ми платимо і передаємо показники, ми хочемо, щоб в кожній платіжці, яку ми отримуємо, писались показник. Тоді ми будемо знати, чи вони згідні, чи ні. Ми передаємо одні показники, вони ставлять ціну від фонаря. Для чого тоді ми приходимо, пишемо, передаємо?
Звідки беруться такі суми?
Це планові нарахування, це означає, ну, рекомендований платіж. Тобто, якщо є газ в помешканні, відповідно ним користуються, і це планове нарахування. Ну, тобто воно не є 100% правильно, тому що якщо буде показник, буде вже чітко встановлена сума на оплату по тарифу. На даний момент, якщо немає фотофіксації, ставиться прогнозований, тобто можливо використаний.